У новорічну ніч лікар з медицини невідкладних станів Катерина Скворцова та фельдшер Віктор Прокопенко працювали разом.
Це наш був перший виклик уже 1.01 в новорічну ніч.
Новий рік почався, це те, що був виклик номером 13.
До екстренки, говорить Віктор, телефонувала донька. Сказала, батькові раптово стало зле.
Чоловік встав, підійшов до вікна дивитися новорічні салюти і впав.
Він був без серцевого ритму та дихання. Тоді задіяли більшу частину обладнання швидкої, говорить лікарка.
Сумка з медикаментами, кардіограф, кисень.
На секунди серце чоловіка починало працювати, потім знову зупинялося. І ось, нарешті, через 51 хвилину безперервної реанімації пацієнта вдалося вивести із клінічної смерті, говорить Катерина.
І був він далі госпіталізований нами до третьої міської лікарні під постійним моніторингом.
Щораз успіх у таких реанімацій залежить від майстерності медиків. І вони показали її високий рівень, розповів телефоном керівник Всеукраїнської ради реанімації та екстреної медичної допомоги Віталій Крилюк.
Лікарі цієї бригади мали можливість користатися сучасними методами, які використовуються при проведенні серцево-легеневої реанімації, тобто механічним засобом, який проводив натиснення на грудну клітку. Що є дуже абсолютно важливим, оскільки це є доведеним методом, який дає можливість проводити, зокрема, певний елемент серцево-легеневої реанімації, такий як натиснення, досить якісно.
Нині 63-річний пацієнт перебуває в реанімації третьої міської лікарні Черкас. І досі за його життя борються лікарі, розповідає лікар Євген Білан.
Зараз знаходиться в глибокій комі. Протокольну допомогу надаємо згідно того, як це потребує.
Донька стан батька не коментує. Лікар черкаської екстренки Катерина Скворцова говорить, допомогти пацієнтам, а відтак дати більше шансів на одужання до приїзду швидкої може кожен.
Якщо оточуючі бачать, що чоловік без свідомості, треба запевнитись в тому, що там відсутнє дихання, і розпочати якийсь, ну, непрямий масаж серця і проводити його бажано до того моменту, поки приїде швидка допомога.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія та Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.